Привіт, танкісти! Вітаю, з вами PLAYKOWSKIY. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал та заходьте по вечорах на стріми.
Tomorrow is the most dangerous word in your vocabulary, because while it's a symbol for hope, it can just as easily be the reason that your dreams remain little images in your head.
Давайте розвивати нашу спільноту разом. Ви вже всі бачили, що стартануло свято до дня народження World of Tanks. Основна святкова пропозиція – це спеціальний магазин, в якому можна за спеціальну валюту святкові свічки придбати 3 3D стилі на безсмертні танки, 2 2D стилі на будь-яку техніку, один день према та спорядження.
Tomorrow diminishes the significance of the air that you're breathing right now. It tells you that someday you can begin your journey, that you can just wait and make yourself comfortable until then.
Найдорожчі позиції – це саме 3D стилі, що коштують цілих 35 свічок кожна. Цю валюту можна здобувати, виконуючи щоденні завдання, але додатково їх можна заробити за перегляд твічу саме на ці вихідні.
Tomorrow masks itself as an escape for those held down by fear, those resistant to change. It encourages you to be content where you are, stating that you have your whole life to get where you want to be.
І саме тому з 14 по 17 квітня, переглядаючи на твічі улюблених блогерів, можна отримати додаткові свічки, що, можливо, допоможуть тобі придбати бажану нагороду.
And for some, tomorrow lasts forever. It evolves into regret, into immobility, into an excuse to never really do what you were meant to.
Нагадую, що цей магазин вже доступний в тебе на складі, а якщо його там немає, значить ти просто ще не отримав жодної свічки. Отже, за перегляд Twitch каналів можна ще додатково отримати 10 свічок.
Tomorrow can be worse than failing, because often it implies that there was never a beginning.
2 за 90 хвилин перегляду, ще 2 за 150 хвилин і ще 6 за 240 хвилин перегляду загалом.
There was just an idea being put off for a better time that never came.
Ну такий собі непоганий бонус. А тепер про найприємніше – знижки.
There will never be a moment in your life more precious than the one you're living in.
З 14 по 17 квітня на додачу до нагород під час святкування дня народження у вас буде можливість заощадити на всьому від спорядження й обладнання до техніки.
Your heart beating in your chest, the air in your lungs, the blood in your veins. They're giving you an opportunity to make a choice, to become who you want to become, to live, to inspire, to achieve.
А для фанатів прокачки не забудьте збивати всі 3 дні поспіль подарунковий X5 до досвіду за першу перемогу в день на всій техніці.
Who really knows how many tomorrows you'll get?
А тепер докладніше про знижки на техніку.
And the last thing you want is to look back on your life thousands of days from now and wish you had the courage to do what you wanted to do.
За золото у внутрішньоігровому магазині можна отримати знижку в 50% на преми 5 рівня, знижку 30% на преми 6 та 7 рівнів, ну і знижку 15% на преми 8 рівня, що знаходяться саме у внутрішньоігровому магазині.
To wish that you understood how fast tomorrows come and go, and that all you will ever have is the present moment.
Щодо прокачуваної техніки, то тут знижки на купівлю за срібло ідентичні.
Every journey starts with a step.
Тільки до знижки в 15% до 8 рівнів додаються ще 9 та 10.
That courageous act of moving forward, not knowing what tomorrow will bring, only knowing that you'll be further along then than you are now, that you'll be stronger, wiser, smarter, because you didn't wait for tomorrow, you didn't wait for anything.
Перевірю сьогодні, чи ця знижка буде додана до новорічної, яку я використав на Бачата 25Т. І так його і не купив. Але думаю, Wargaming не такий щедрий, що додасть обидві знижки.
And that is the difference between I am and I wish I was.
Але завжди є одне але. Знижки не розповсюджуються на дві гілки нових ракетних китайців та італійської ПТ.
It is the difference between dreaming
Так що щасливчик той, хто встиг нафармити срібла. Але якщо чесно, ці акції на спорядження та обладнання останнім часом запускають частенько, тому важко прогавити свій шанс. Якщо комусь цікаво, як виглядають нові 3D стилі на Е75, Тигра 2 та Т-30, то ось вам кілька скріншотів. Для початку Е75. Тепер дивимось на Тигра 2, ну і на завершення Т-30. Нагадую, що їх можна забрати за святкові свічки в магазині до дня народження World of Tanks. Також на кінець хочу вам нагадати, що вже орієнтовно через тиждень виходить велике оновлення, що додасть нам в гру нові японські ПТ та оновлений екіпаж, який буде не таким, яким ми його бачили на тесті. Хто був зі мною на стрімах, той пам'ятає. Спойлер, подейкують, що буде багато чого вирізано. Також вже зовсім скоро стартує режим натиск. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Що головне, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!